Різдвяні мелодії лунали у кафедральному соборі Ужгорода. У храмі майже немає вільного місця. Охочих послухати виступи вихованців музичної школи зібралося немало. І воно того варте. До уже традиційного святкового виступу учні готувалися цілий рік.
Це настільки вже для нас е, така пророблена стезя, що ми просто ми вже знаємо, що цей концерт буде. І тому з початку навчального року ми знаємо, що нам треба готувати програму до виступів в греко-католицькому соборі. Тут така е, акустика, що коли хор заспіває в церкві, то у дітей є ще якийсь стимул ходити на хор, щоб наступного року знову тут виступати.
Мрія виступати у найкрасивішому соборі Ужгорода збулася у одинадцятирічної Ярини. Дівчина займається музикою більше п'яти років, але на такому масштабному концерті виступає вперше. На сцені зібрана і впевнена Ярина зізнається, приголомшена атмосферою і акустикою, і горда, що їй випала честь зіграти твір улюбленого композитора.
Головне не хвилюватися, люди на Це ну, так сподобалося, ну, таке як мелодичне і ніби пасує до різдвяних концертів. Моя мама вирішила, щоб я грала на різдвяному концерті, але я думала, що я буду в школі, але мене вибрали, ну, в церкві грати.
У греко-католицькому кафедральному соборі такі концерти відбуваються уже двадцять років. Сьогодні тут виступають два хорові колективи – вокальні та струнні ансамблі і окремі виконавці.
Зараз будуть, от у них двадцять третього в Падіюні буде концерт. Вчора ми виступали в галереї Ілька, але ми співали з нею двоє, як мама з доцею. Та був сімейний такий концерт був. Дуже приємно, тому що, ну, взагалі я дуже люблю, коли дітки співають, а тим більше в такому місті, в такі свята. Дуже приємно.
Заради маленьких артистів у традиційному графіку виступів навіть зробили виняток. Різдвяний концерт перенесли на кілька днів раніше, бо з цього тижня вихованці музичної школи йдуть на заслужені канікули.